Дякую. Наступний.
Гринюк Оксана. Я бы хотела обратиться...
Повторіть, будь ласка.
Гринюк Оксана Николаевна.
Гринюк.
Я бы хотела обратиться и к членам комиссии, на которой я тоже один раз была присутствующей, и слушала вопросы, которые обсуждались, в том числе вопросы вторых смен, которые очень интересуют родителей. Мы бы хотели э, искать всевозможные варианты, дабы уходить от подобного решения вопроса, э, вот, э, учебы детей в- во вторых сменах, потому что это сказывается и на их здоровье. И в первую очередь я бы хотела, чтобы все подумали о, э, скажем так, о правах детей, которые имеют право на образование, на достойное образование, в том числе подумать о том, что это будущее наше. Мы выбирали школы э, с расчета их, э, скажем так, специализированной направленности и по способностям наших детей. Мы хотим развивать способности наших детей, хотим, чтобы эти наши дети не были ущемлены, в том числе и оставались здоровыми, чтобы они не перегружались большим количеством детей в классе, что скажется, соответственно, на их образовании. Хотели бы, чтобы остались бы школы, каждая на своем месте, потому что э, я не знаю, как м, статистически рас- м, там, рождаемость э, падает, э, ну, по всему видно, что она все-таки увеличивается. И этот вопрос встанет через несколько лет открытия новой школы. Сейчас мы две объединим, там разрушим, там переделаем, где потом возьмем еще одну школу. Придется строить. А строить, соответственно, как вы говорите, с дефицитом бюджета не за что будет. Опять станет вопрос разделения. Да дети, это, в принципе, они же живые люди, хотя у них таких прав нет, как у нас у взрослых. Но мы считаем, что мы должны как-то защищать их интересы, чтобы не ущемлялось их здоровье, чтобы при этом не ущемлялось образование. Потому что м, ну, мой ребенок хочет жить и работать в Каневе, зная несколько иностранных языков. И так в числе, я считаю, что и много таких детей. Может, кто-то уедет, может, кто-то приобретет опыт, но вернется обратно. По крайней мере, многим этого хотелось бы. Подумайте в первую очередь о детях, а не о финансах. А давайте изыщем другие возможности. Находим же деньги на что-нибудь другое. Давайте найдем и на школы.
Дякуємо. Будь ласка.
Юрій Гамалій, депутат Канівської міської ради, голова міської організації В О «Свобода». Є влада, яку обирають люди, а є влада, яку призначають зверху.
Та влада, яку обрали люди, вона старається виконувати накази своїх людей, виконувати е, те, що люди хочуть бачити, те, що хочуть е, м, робити. А влада, яка призначена зверху, вона виконує те, що їй дають е, за завдання, і вона старається е, добре виконати е, ті завдання, які дають, з- е, дають зверху, тому що е, в інакшому, в іншому разі вона просто не буде е, цією владою, і призначить іншого. А, е, в, в доповіді прозвучала теза про те, що м, необхідно привести у відповідність з бюджетом стан освіти в Каневі, а я так розумію, не тільки в Каневі, а в усій державі. Так от треба бюджет приводити в відповідність до стану е, освіти. Коли у нас бюджет е, навіть не обговорюється, коли ми навіть не можемо е, при перед прийняттям подивитися, що куди закладається, то, звичайно, тоді треба приводити е, до бюджету. Якщо о, подивитися о, трохи ширше на всю Україну, о, то оптимізація шкіл чи о, з, о, їхнє злиття чи зменшення – це є загальнодержавна політика. Це таку політику проводить влада центральна, і тому наша влада просто виконує ці вимоги. І от там, де влада обрана народом, я маю на увазі на Галичині, там школи не закриваються, там школи збережуються, там знаходяться кошти на виплату зарплат вчителів. Там відкриваються нові школи, як в Тернополі робиться елітна школа, з там, де не буде тисячу учнів, а буде сто чи сто п'ятдесят учнів. Тому що майбутнє держави, майбутнє це в дітях наших, в їхній освіті, в, в їхньому інтелекту. Коли були заходи по вшануванню пам'яті Віри Річ, мені прийшлося спілкуватися з заступником міського голови паном Леонтьєвим якраз на тему освіти. І пан Леонтьєв говорив про те, що і Україна, і Росія скотилися далеко-далеко відносно розвинутих країн в своєму інтелектуальному розвитку, в своїй освіті, що там по різним показникам Навіть Туреччина Росію обігнала, не кажучи за Україну. І от ми хочемо зараз злити дві найкращі школи в Каневі за законами генетики. Але є народна мудрість, що природа відпочиває, пам'ятаєте? Після геніїв. Природа відпочиває. Так от, вірогідність дуже велика, що е, наступна е, школа, яка постане на злитті цих двох шкіл, буде відпочивати. Отже, я е, теж прихильник того, що е, руйнувати легше, чим будувати. І тому я е, особисто проти е, такої оптимізації е, освіти. Е, І закликаю е, і громаду, і керівництво міста думати не тільки про гроші, а думати про дітей, і про їхню психіку, і про батьків, і про тих, хто тут зібрався, і хто тут не зібрався, і знаходити шляхи для того, щоб нашим дітям дійсно давати відповідну освіту. І, безперечно, школи повинні бути збережені і напрацювання тільки поширюватися. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка.
Юрій Шевченко. Хотів би сказати, тут часто вживається слово оптимізація. Я хотів би, щоб всі розуміли, що ніякої оптимізації це не є. По суті, те, що відбувається, це є знищення наших шкіл, двох непересічних шкіл міста, які мають свої здобутки, мають роками напрацьовані програми, мають колективи педагогічні, які працюють разом. І це хочуть зруйнувати, і нам пропонують замість нього якийсь експериментальний зразок навчального закладу, навчально-виховний комплекс. Що з того вийде, невідомо. Пан Леонтьєв навів приклад генетики. Я не біолог, але так підозрюю, що він теж. Тому що я знаю, що якщо схрестити двох з різної породи істот, вийде потомство непридатне для життя і воно буде безплідним. Тому я сказав, що я не біолог, я автомобіліст. І за фахом я теж є інженер з експлуатації автомобільної бронетанкової техніки. Тому мені ближчий приклад автомобільний. Взяти два автомобіля Lexus і Pajero. Два хазяїна вирішили, що щось ми багато платимо за ці автомобілі. Будемо економити на паливі. Рішили розібрати це і склеїти з нього хаммера. Повірте мені, як інженеру, нічого не вийде. Тобто логіки у цьому немає абсолютно. Хочуть обґрунтувати економікою. Немає економіки теж. Наводилися приклади. Будемо економити за, за рахунок утримання приміщень. Це дійсно можна зробити тільки знищивши, підірвавши те приміщення. Інакше в будь-якому разі треба платити за тепло, треба платити комунальні платежі. До речі, треба буде підірвати, я фахівець. От. Да.
Я дійсно маю досвід, просто я військовий за, за фахом. Ну, це вже інше. У мене є знайомі, у мене є знайомі з ліцензією. Щодо економіки. Ви, здається, математик, так? Ви хочете економити два мільйона гривень на рік за рахунок утримання приміщення. Поділіть два мільйона на дванадцять місяців. Ви отримаєте сто шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень шістдесят шість копійок і шість періодів. Допустимо, що в школі мистецтв не тридцять, а сто учнів. Кожен батько повинен тільки на цей прибуток, на ці два мільйона скидатися тисячу шістсот шістдесят шість гривень. Такому платежу позаздрить будь-який вищий навчальний заклад України. Києво-Могилянська академія, Шевченківський університет. Просто це нереально. Реально, в принципі, ви не отримаєте ці двох мільйонів економіки, економії. Ці цифри, які ви називаєте, вони теж нереальні. Та й, власне, посилатися на те, що в бюджеті, бюджеті грошей немає, ви не маєте права. Чому? Тому що бюджет не оприлюднено, люди не ознайомлені з ним. Якби його проаналізували фахівці, вони б сказали, візьмімо отсюда, перекинемо сюди. Ви на акції сказали, що, ну, типа, коли вам задали питання про бюджет, ви сказали, є бюджет, смотри, искать надо. Я шукав, не знайшов я на вашому сайті цього бюджету. Він здорово захований. Тобто оця оптимізація не має за собою ніяких ні логічного підґрунтя, ніякого економічного підґрунтя. Тоді виникає питання, а в чому ж істинна причина цієї оптимізації? То я так думаю, що це або наказ зверху, те, те що дійсно попередній виступаючий сказав, або інш, якийсь, не знаю, інтерес чи до, чи до нерухомості, чи до приміщення, тому що економії цієї реально не буде. І знову ж таки, якщо ви зараз заявляєте, що грошей немає, кожен з більшість тут присутніх були на зустрічах з кандидатом від партії регіонів Віктором Ніколенком, з кандидатом на посаду міського голови. Я особисто теж був. І я прекрасно пам'ятаю цифри, які називалися. І те, що казалося, що гроші насправді є, чинна влада не може їх взяти, що як варто мене тільки обрати і підуть інвестори в місто, вже черга стоїть. Називалися конкретні цифри, скільки грошей капне нам від того, що буде будуватися дорога на Бучацьку ГЕС, скільки грошей дасть нам Брюссель, скільки грошей піде від олігархів, все це було сказано. І тому я вважаю неетичним зараз казати, що грошей нема. Ви, ідучи на посаду міського голови, ви обіцяли, що гроші будуть. То будьте, зробіть щось для дітей. І я ще хочу сказати, що просто крім законів, які ви порушуєте, є ще закони людські, є закони моралі. Ви повинні думати про те, як вас запам'ятають ваші виборці. І то якщо, наприклад, зараз зупинити час, вас запам'ятають тільки зруйнованим вокзалом, який будував мій батько, і, за, і наміром закрити школу, яко, в якій учаться мої діти. Дякую.
Дякую.